Вітаю, друзі! двадцяте травня сьогодні з вами Валерій Клочок. Як я вам і прогнозував, буквально вчора-позавчора, ви будете бачити чимало інформаційних повідомлень про переговорний трек України. Що за цим стоїть, яка була найсвіжіша заява від влади офіційна щодо можливих переговорів про припинення війни. Зараз вам про це все розповідаю. Тому підписуйтесь, хто цього не зробив раніше, і, звісно, поширюйте цю інформацію друзям, бо вона важлива, вона стосується наших з вами болючих питань, питань війни. Отже, сьогодні секретар Ради національної безпеки та оборони Олександр Литвиненко. Хто, можливо, з вас не прослідкував за цією кадровою перестановкою або призначенням, то наголошую, що тепер секретар Р Н Б О Олександр Литвиненко, а не Данілов, якого відправили, ну, скажу так, призначили, да, правильніше було, послом України в Молдові. Так от, Литвиненко заявив, що Україна усвідомлює, що війна закінчиться переговорами, тому підготувала і просуває формулу миру президента Володимира Зеленського. Про цю формулу я вам детально розповідав у вчорашньому інтерв'ю. Залишу вам посилання в правому верхньому кутку. Я зробив великий аналіз усіх запропонованих сьогодні мирних планів Китаєм, Україною, Росією, стамбульських так званих мирних угод, які зараз вже прибрали з порядку денного. Ви зможете для себе співставити їх або подивитися окремо про кожен, там є тайм-коди в описі, це буде дуже легко зробити. Ще раз наголошую, посилання в правому верхньому кутку. Примітно, що ця заява була зроблена не конкретно президентом України, хоча про це він говорив, про можливі такі переговори з Росією, а зроблена саме секретарем і в такому символічному місці по відеозв'язку з України він вітав учасників форуму регіону Балтійського моря НАТО дві тисячі двадцять чотири і Арктична Європа. Ну, загалом захід сам по собі не настільки масштабний і визначальний для світової геополітики, але як привід для того, щоб сказати про те, де була озвучена теза про можливі переговори з Росією, то абсолютно підходить. Що, власне, конкретно сказав Литвиненко? Пряма мова. Україна чітко усвідомлює, що війна закінчиться переговорами, і тому була підготовлена і просувається формула миру президента Зеленського. Наша позиція дуже проста і переконаний, вона буде підтримана учасниками саміту миру у Швейцарії у червні дві тисячі двадцять четвертого року. Глобальний саміт миру, ви добре вже знаєте, буде проходити п'ятнадцятого шістнадцятого червня у Швейцарії. Низка країн вже підтвердили свою участь. Ну, зокрема, президент Франції Еммануель Макрон і навіть прем'єр-міністр Індії також сказав, що він там буде. Це дуже визначально, тому що Індія величезна країна і в економічному плані, і в плані населення, і в плані впливу на світову економіку вона набертає потужних обертів і є сьогодні таким, знаєте, конкурентом на євразійському континенті для Китаю. Звісно, до Китаю їм ще не так скоро у плані В В П, але вони впевнено рухаються і задають тренди загалом в економіці світу.
Також Литвиненко поточнив, що це справжній дипломатичний трек, мається на увазі саме швейцарський саміт, який має всі шанси сприяти досягненню справедливого миру. Дійсно, ми зараз ведемо мову про мир для того, щоб він справедливий був і стабільний. Ну, на рахунок справедливого миру в мене поки що є сумніви, тому що треба б розуміти було б, що ми вкладаємо в справедливий мир. Часто українська влада поточнює, що це звільнення всіх територій, це виплата репарацій, це спецтрибунал для військових злочинців і так далі. Багато питань, які треба реалізувати для того, щоб мир був справедливим. Якщо якийсь з цих пунктів дійсно не виконаний буде, то про справедливий мир говорити в принципі не доводиться, але, як бачите, офіційно влада про це говорить. Окрім того, Литвиненко сказав, що Україна потребує не перемир'я на два роки, а стійкого миру на десятиліття, який би уможливив розвиток України. Що ж, власне, треба бачити і читати, розуміти за цими словами, як на мене, я, в принципі, не сумніваюся у ваших <laughs> розумових здібностях, мене немає ні на йоту в цьому сумніву, але скажу від себе, що дійсно, коли Литвиненко говорить не перемир'я на два роки, то мається на увазі, що дійсно це перемир'я, припинення гарячої фази війни, створення сірої буферної зони, він, до речі, про це говорить, я вам ще зацитую, і, безумовно, гарантії, які повинні надати нам західні партнери, і, можливо, не тільки наші західні партнери, а й хтось, хто б стримав наступальні потуги Росії і не давав їй можливості нарощувати військовий потенціал і не проводити військові операції на території України і на території інших країн. Ну, такою країною може бути Китай. Китай зараз активно розглядають саме в такій ролі. Ну, от, зокрема, Росія не проти, щоб Китай вже виступив посередником. Ми поки що з цього приводу коментар ніякий не робили, ну, я думаю, швидше за все утримуємося через те, що маємо певні зобов'язання щодо наших західних партнерів. Це, до речі, я зараз навожу вам цей момент як позитивний факт, тому що ми маємо союзників у протистоянні Росії, яких раніше не так було багато. Так от, щодо гарантій, то Литвиненко подякував усім країнам, які підписують угоди з нами міждержавні про співпрацю у сфері безпеки, їх називають ще договорами про гарантії безпеки. Ці договори базуються на основі домовленостей, які були досягнуті минулого року на Вільнюському саміті НАТО між країнами Великої Сімки. Багато з ким ми вже підписали, але каже, ну це не є визначальним фактором для гарантій наших, тому що гарантіями можуть бути виключно членство в Північно-Атлантичному альянсі. І от що він, власне, говорить дослівно. Ми свідомі, що вступ не відбудеться до НАТО завтра, але вже запрошення охолодить багато гарячих голів в Російській Федерації. Воно сприятиме деескалації, а не стане конфронтаційним кроком. Досвід Бухарестського саміту дві тисячі восьмого року чітко довів, у відносинах з Путіним чітка визначеність стабілізує ситуацію, а її відсутність провокує Росію на агресивні кроки. Це таке звучить пряма мова секретаря Р Н Б О, який допускає той варіант, що на саміті Північно-Атлантичного альянсу у Вашингтоні у цьому році ми можемо отримати політичне запрошення до альянсу. Я особливо, особисто, вибачайте, сумніваюся в такому рішенні, бо на сьогоднішній день риторика і Сполучених Штатів Америки, і навіть Німеччини, вона зовсім інша. Вони не готові нам надати такий результат, не готові оголосити про політичне рішення. І окрім того, їх ну, тут навіть підтримуватимуть той же самий Орбан із Ердоганом, які завжди спекулюють членством будь-якої країни у Північно-Атлантичному альянсі для досягнення своїх власних цілей. А тут у них інтереси зі Сполученими Штатами Америки, з Німеччиною будуть збігатися. Звісно, може щось таке статися, що в Білому домі передумають, тоді вони натиснуть на Німеччину, і таке запрошення може бути оголошене для України. Але знову ж таки, дискусії в публічній площині зараз про це немає зовсім, на відміну від того, як то було перед Вільнюським самітом минулого року. І якщо навіть вона розпочнеться, то до саміту не так залишилося багато, приблизно два місяці, а для такої дуже потужної дискусії це фактично часу і немає. Що ж ще такого цікавого сказав Литвиненко під час свого відеозвернення до учасників форуму регіону Балтійського моря? Він наголосив на тому, що ситуація на фронті є складною, вкрай складною, але далеко не катастрофічною. Наголошено на тому, як я сказав вище, що Путін реалізовує свою погрозу щодо створення сірої зони. Раніше це заперечувалося, зараз це вже владою конкретно підтверджується. Ми бачимо потуги дійсно Путіна створити буферну зону, а вона лягає в парадигму різних сценаріїв про припинення війни в Україні. І також він подякував Сполученим Штатам Америки за допомогу, державам Європейського Союзу також подякував, але наголошує на тому, що цієї допомоги замало. Тому, ймовірніше за все, це можна розцінювати як свого роду створення таких передумов, в яких Україна просто вимушена буде сідати за стіл переговорів із Росією. Зараз таких наративів лунає дуже багато. Я от буквально щойно давав коментар в одному із телеканалів, де вже чітко артикулюється про капітуляцію України. Я наголошував там в ефірі і тут наголошую, друзі, вам, намагатися уникати таких дефініцій, тому що мова йде не про капітуляцію. Дійсно, мова йде зараз про переговори, де частина території буде повертатися до України дипломатичним, а не військовим шляхом. Це безпосередньо підтверджує секретар Ради національної безпеки і оборони України. Це офіційна позиція, про капітуляцію мова не йде. Процес може тривати дуже довго, роками, безумовно. Ми можемо отримати умовний Мінськ три. Але ситуація на сьогоднішній день так складається, що вже і влада України розуміє, що стримувати російський наступ можна буде лише в результаті міжнародних домовленостей. Тому, коли я вчора вам говорив, що ви будете чути про те, що лише три пункти із Формули миру Зеленського будуть обговорюватися на саміті у Швейцарії, так воно і є. І мова, скоріш за все, йтиме на майбутніх переговорах про те, як не допустити варіанту капітуляції України і про те, як нам активно рухати питання про зупинку активної фази війни, тобто про припинення повне вогню. Ну а далі вже дійсно буде працювати дипломатичний трек. Швейцарський саміт стане лише початком такого процесу. Дякую, хто додивився до кінця, друзі. Дякую тим, хто підписується, коментуйте обов'язково. Ну і поширюйте відео друзям. Це вже офіційна заява української влади про те, що ми виходимо на переговори із Росією, що війна закінчиться саме переговорами. Всіх люблю, ціную, шаную, не перемикайтесь, все буде Україна!